Пластик, старі шини, розбиті лампи та органічні відходи. Все це не один рік накопичувалося на звалищі, яке створили самі люди на території гаражного кооперативу. Нелегальне сміттєзвалище виявили інспектори муніципальної варти під час перевірки штучного озера, яке знаходиться неподалік. На керівника гаражного кооперативу, що на старому місці, склали адміністративне провадження за фактом порушення правил утримання чистоти та порядку на території громади. Директор кооперативу мусить прибрати смітник або ж домовитися з орендарями, щоб вони розчистили територію.
Систематично здійснюється перевірка водних об'єктів на території нашої громади. Е, На даний час е, перевірявся водний об'єкт, е, штучна водойма ставок, який знаходиться поруч. Е, В ході перевірки водного об'єкта обходили територію навколо нього і було помічено е, сміття е, біля Г С К номер один. На директора е, цього Г С К складено адміністративний протокол та направлено на адміністративну комісію для винесення постанови.